Доброго часу, дорогі друзі! З вами канал Південний Пошук і ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет барахолок». Тож давайте підемо поглянемо, що на цьому тижні нам вдалося вишукати в тій мережі. Гоу! Ось наші предметики тут. Сьогодні у нас буде багатенько, багатенько іграшкових машинок. Так, ну а розпочнемо. Давайте розпочнемо з, з такого ведмедика, щоб я його відставив і, не дай Бог, не розбив. Ось такий керамічний олімпійський мішка висотою дванадцять сантиметрів. Без сколів, без тріщин. Єдине, що є ось такі заводські, я не знаю, як воно називається, браки, там точечки такі. На жаль, на ньому немає клейма. Я не знаю, який це завод, я ще не перевіряв. Ну, ось такий мішка, двісті гривень він мені обійшовся на O L X. До речі, друзі, майже всі, та да, майже всі, всі предмети є це сьогодні по O L X. Якраз на цьому тижні тільки, скоріш за все, O L X і вистрелив. Ну так, да, дивлюсь, все це було O L X. Так, йдемо далі. Ось такий бронзовий підсвічник. Важкий, чотириста шістдесят грамів. У вигляді квітки, ну не знаю, як на мене це троянда, хтось каже тюльпан. Ну, скажіть, як ви думаєте, тюльпан, троянда. Є навіть клейма і ціна чотирнадцять рублів. Ну, ніфігашеньки собі <laughs> ціна. Прям да. Він розборний, знімається ось ця пелюстка. Ось це можна розібрати. Такий класний радянський підсвічник. Ну, цілий, не пом'ятий, не прибитий ніде. Гарна річ для антуражу. Ну і зараз, коли вимикають світло, можна й користуватись. Я вже колись казав на відосах, я підсвічники люблю. Є таке. триста гривень він мені обійшовся такий. Далі ось така велика шкатулка діаметром чотирнадцять сантиметрів, розписна, петриківський розпис. Ціла, ніде не тріснута. Вся фарба, вся лакировка, все на місці.
Такий український орнамент. Обійшлася вона мені в сто гривень. Нічого такого надзвичайного, але от дуже приємно. І такий стан прям класний. За сто гривень така велика шкатулка, думаю, думаю, гарна покупка. Є таке. Що ж, о, а тепер і переходимо до цих машинок. Оце все зараз, що ви бачите, це був один лот. Одним лотом за сто п'ятдесят гривень я його купив. До машинок, от в комплекті я б його і не брав, але <laughs> воно там було ось таке, не знаю, що це. Піаніно, фортепіано. Тут щось надломане. Так, ніби нажимаються всі ці клавіші. Тут, наскільки я розумію, мають бути батарейки. Бо це, мабуть, такі великі батареї. Питання, вібро, включити. Ну, значить, він там грає, щось вібрує, але, ну, вона мені не потрібна, просто що воно йшло з цими машинками, тому, звісно, довелося <laughs> і її взяти. Тож, взагалі, друзі, ну, що робити з ним, я не знаю. Ну, і стан такий собі, звісно, під відновлення. Якщо комусь цікаво, то напишіть, ну, віддам вам просто так, тільки за доставку заплатите та і все. Ну, це якщо комусь не потрібно. Якщо, якщо нікому не потрібно, то буде в мене десь там лежати до, до гарних часів, буде збиратися там якийсь один лот і потім виставлятись. Бо так я не знаю, що з ним робити. Є таке. Далі, погнали по машинкам. Ось такий ось дрововоз разом з дровами. <laughs> Так, пластиковий. Трішки, трішки має втрати, да, ось тріщинки на кабіні тут. Трішки, не знаю, колеса криво стоять. У мене в дитинстві таких не було, я навіть не знаю. Дрова, мені здається, це вже сучасні, навряд чи радянські. Ну, я таким не грався, але цікавий такий. Є таке. Далі такий от маленький самосвал. Хоп. Бачите, кузов працює. Пластиковий, трішки тріщинки є на склі на передньому.
І ціна у нас є. Так, вісімдесят п'ять копійок. Ну, колеса все на місці. Оце хіба що оці тріщинки на склі. Ясне діло, що цими машинками гралися, вони не зберігалися як колекційні. Так, отакий, така, точніше, це кран, наскільки я розумію, але тут він зламаний, на жаль. Також є ціна один рубль. Ось такий молочник чи водовоз маленький. Повністю цілий. Повністю. Також ой, ціна, не бачу, два, два рублі, да. Ціна два рублі вказана. Є таке, я його отак ось приспособив до того крану. Є таке. Далі. Б Т Р. Б Т Р, ось такий Б Т Р. Також, ну, багато такої військової техніки С С С Р зустрічається, ну, скрізь, але люди її збирають, купують. Ну, пушка на місці, все регулюється. Єдине, що дивлюсь, тут просто були замінені ось ці передні колеса. Да? Ось ці всі рідні, а тут від якоїсь іншої машинки їх замінили. Також клейма є. Ну, цілий, не побитий, і навіть фарба, ну, звісно, місцями десь там облізла, стерлася, але навіть не смертельно. Тобто, ну, єдиний дефект, що е, ці колеса. Але, думаю, в кого є оригінальні, то змінити не проблема, і все, і у вас готовий повнокомплектний БТРчик. Є таке. Далі. Далі ось така машинка, на жаль, також під реставрацію, під відновлення. Металічна. Це в нас Toyota дві тисячі джі ті. Масштаби один сорок три. Відкриваються в неї дверці. Відкривався капот, але, як бачите, його немає. І ззаді немає скла на багажнику. Але запаска, вон все є. Тому, ну, такий стан під відновлення. На жаль, на жаль. Була б повністю ціла, було б, звісно, цікавіше. Так, ну, буде комусь під відновлення. Їх збирають, купують і відновлюють, хто займається модельками. Є таке. Далі, ну, ось такий, не знаю, що це за джипік.
Е, руль зламаний. Да, тут, мабуть, бути руль, скоріш за все, зламаний. Не знаю, нічого особливого. Мабуть, зовсім недороге, нічого не вартує. Піде як доповнення до якихось інших машинок. Далі, далі, давайте до жестяних перейдемо. До жестяних машинок. Ось така у нас молнія номер чотири, гоночна машинка. Як бачимо, стан також нормальний, фарба на місці. Ціна п'ятдесят копійок була. Роки цих машинок всіх я, до речі, не знаю. Там, ну, я думаю, це сімдесяті, там початок вісімдесятих. Десь так. Якщо, можливо, хто знає, то поправте мене в коментарях точно. Так, і ось такі три. Три. Три модельки жестяні. Це у нас аварійка нуль чотири. От в гарному стані, як бачите, фарба. Ну, просто взагалі, якщо оцим видно, так, різницю, що бавились, грались, то це, скоріш за все, ні. Ну, скрізь присутня, скрізь ціла фарба. Так, аварійка, пожежна нуль один і швидка медична допомога нуль три. Ну, до комплекту ще не вистачає міліції нуль два. Ну, на жаль, що було, те є. Ну, бачите, цих стан гірший. Аварійка прям класно зроблена. Так. По машинкам у нас все. Ну і що, на завершення, на завершення, мабуть, як завжди, з Аліекспресу. Я не пам'ятаю, показував я чи ні. Ось такий мультитульчик в чохлі. Так. Вилка, ложка. Ось так воно робиться. Недорогий, але тим не менш функціональна річ. Все по стандартну, штопор, ніж, відкривалка. Ось зараз відкриємо. Хоп. Хоп. От такого плану. На природу, на рибалку, на коп. І, до речі, наступний лот якраз для копу. Хто ще ходить, хто знає, де можна ходити. Такий недорогий мультитульчик, але кинув в карман чи в сумку і знадобиться по-любому. Так. О, і світло потушили, клас.
Надіюсь, у вас з живленням все добре <laughs> і буде надалі добре. О. Так. Ось така сумка для знахідок. Ось вона. Я, до речі, не пам'ятаю, показував, може в якихось відосах вже й показував, але нічого, покажу ще раз. Чіпляється на пояс, ось така вона невеличка. Не промокаємо. Сюди ваші знахідки, от хто ходить на коп з металошукачем. Сюди ваші знахідки. Затягнули, все добре. От так от. Сюди мультитульчик. Хоп. Сюди пінпойнтер. І вона висить у вас на поясі. В принципі, прикольна річ. Ну, оце для тих, хто займається пошуком. Я не знаю, не знаю, коли в мене вдасться, чи взагалі ще ближайшим часом вдасться вийти на пошуки. Скоріш за все, поки ні. Але комусь, можливо, пощастить. Так, друзі, це був у нас AliExpress. На цьому, здається, все.
Що ж, друзі, ось такі предмети було знайдені у нас на минулому тижні в інтернеті. Дякую велике за перегляд. Хто додивився до кінця, не пожалкуйте вподобайку. Дякую за підписки на канал. Що ж, вам хочу побажати гарних знахідок в колекцію. Звісно, кохання, звісно, миру і, звісно, електроенергії цілодобово. Так, якщо зацікавили якісь предмети, то можете заглянути, там в описі є посилання для зв'язку. Все, на цьому відео закінчується. Я погнав далі, далі перебирати всі інтернет-ресурси в пошуках цікавих речей для огляду. До зустрічі!